Ця розмова з чоловіком відбулася через 10 років від першої, і я тільки про себе усміхнулася, що й тут я його пересиділа, і прийдеться йому зі мною ділитися. Ми з Ростиком обоє не мали за плечима ні багатих батьків, ні грошовитої професії. Він електрик на заводі, а я перукарка. Познайомилися на дискотеці, і так зав'язалася симпатія, а далі почали зустрічатися. Мені тоді було вже 27 років, я на якісь принци вже й не розраховувала. Головне було вийти заміж та жити в мирі і злагоді з чоловіком та ростити дітей. Я не є мрійницею, тому Ростик мені здався доволі приємним для життя з ним, бо ж, як кажуть, скуп не глуп. Ми жили в гуртожитку і так і не змогли заскочити в той потяг, де безкоштовні квартири роздають. Зате приватизували собі дві кімнатки, одну з яких купили, і я почувалася доволі навіть щасливою. Далі у нас з'явилося двійко діток і звичні клопоти. Я вважала себе доволі щасливою жінкою, адже у мене здорові діти, чоловік без шкідливих звичок, свій куточок, що ще треба. А потім я почала розуміти, що Ростик має зовсім інші плани на мене та дітей. Він завжди був сам собі на умі, а тепер його задуманий погляд говорив про те, що він хоче мене покинути.